У разі руйнування дамби відбудеться повністю припинення транспортного сполучення між Мозоліївкою і Шушвалівкою.
Вже багато земель пішло, це і паї, це і просто ділянки сільськогосподарського призначення.
Техніка не може туди заїхати. А пробували? Пробували, трактори застряють, потім трактори витягують.
Вони руйнуються, вони кручі падають, земля уходить прямо в море, їх підмивають.
У Градизькій громаді на Полтавщині руйнується захисна дамба Кременчуцького водосховища. Через це одне село може лишитися без сполучення із суходолом, а значить, без підвезення дітей до школи, продуктів і медичних послуг. Чому руйнується дамба, коли почнуть її укріплювати та скільки на це потрібно грошей? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Я Наталка Шарай, мої вітання. Далі докладніше. А ви поки не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Поїхали.
Як бачимо, залізобетонна конструкція вже ламається і падає. Більше того, я думаю, буде видно, всі ці плити вже висять в повітрі, вся основа їхня вимита. Тобто в цьому році вони всі впадуть і фактично вода підійде впритик до дороги і почне розмив уже дороги.
Через високий рівень води в Дніпрі руйнується захисна дамба на Кременчуцькому водосховищі у Градизькій громаді Полтавщини. Зі слів голови громади Мирослава Носи, протяжність дамби 13 кілометрів. Із них близько двох – довжина аварійної ділянки. Найближче до небезпечної зони розташовані села Мозоліївка та Шушвалівка. Для останнього дамба – це єдине сполучення із суходолом. І більше 100 жителів села ризикують опинитися відрізаними від інфраструктури громади.
У разі руйнування дамби відбудеться повністю припинення транспортного сполучення між Мозоліївкою і Шушвалівкою, тобто ні шкільний автобус, ні діти в школу, ні продукти, ні медицина, ніщо. І в подальшому будуть підтоплюватися всі села, які знаходяться за іншим боком дамби. Поля, села і так далі. Все. Аж до Семенівської громади.
Ви можете сказати, якщо руйнування дамби і відріже населений пункт від сполучення із великою землею, то це ж не Армагеддон, адже лишається ще сполучення на воді. Звісно, проте це може в рази збільшити вартість логістики. Що ви про це думаєте? Поділіться з нами в коментарях. Заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів Світлана Соколовська говорить, що дамба руйнується через високий рівень води.
На пів метра виходить рівень води вищий від нормально підпертого рівня, від того рівня, за яким розраховано захист берега. І це тримається 22-23 роки, що кілька місяців. Для дамби, для берега це дуже складна ситуація, адже тоді йде підвищене руйнування.
Суспільне надіслало Інформаційний запит до Укргідроенерго. У відповідь вони пояснюють, що підвищений рівень води у Кременчуцькому водосховищі пов'язаний із високою водністю Дніпра і Десни взимку і навесні, а також із ракетними обстрілами об'єктів критичної інфраструктури. Осінньо-зимові періоди 2022, 2023 і 2023-2024 років ОЕС України працювала у надскладних умовах. Руйнування високовольтних ліній електропередачі, розподільчих підстанцій, трансформаторів та основного обладнання гідроелектростанцій. Тому першочерговим завданням для ГЕС Дніпровського каскаду було недопущення аварійних ситуацій, а також забезпечення аварійного резерву та підтримання частоти і напруги в ОЕС України. Усі водосховища Дніпровського каскаду були заповнені до проєктних рівнів з метою накопичення резерву аварійної потужності в умовах воєнного стану. Тобто через обстріли Російською Федерацією енергосистеми України вирішили закумулювати найбільше води у водосховищі, аби мати змогу за надзвичайної ситуації використати цю воду для гідроелектростанцій. Через те рівень води став вищим і дамба почала руйнуватися.
Цю воду можна було скинути транзитом через аварійні щити, і ніхто б нічого не мав би. А зараз цю воду надзвичайно раціонально, що використати якби наявні такі природні ресурси для того, щоб забезпечити існування енергетичної системи.
Але такі методи перестраховки не до вподоби людям, чиї сільськогосподарські ділянки зовсім поруч.
Нам надали земельну ділянку по гектару, як працівникам соціальної сфери. Ми її приватизували, вона в нас знаходиться у власності. І оце з такою ситуацією, що підтоплення, ми вже другий рік не можемо нею користуватися, цією ділянкою. Вона заростає, не обробляється, це для нас убитки і завдає шкоди, і ділянці завдає шкоди.
Дамба Кременчуцького водосховища на балансі Черкаського управління захисних масивів Дніпровських водосховищ. Його директор Олександр Бовсуновський розповів, що біля берегів Шушвалівки і Мозоліївки найбільша ширина водосховища – 28 кілометрів. Сильний розгін і висота хвиль впливають на берегову лінію і захисну дамбу. Однак знизити рівень води у Дніпрі поки немає змоги.
Багато знищено генеруючих потужностей. Закумулювати воду десь в інших місцях немає де. Ну і відповідно для того, щоб працювала у нас енергетична система, було прийнято рішення дещо підвищити рівень води у водосховищі.
Це єдине підтоплення і аномальний рівень води за всю історію Кременчуцького водосховища.
Руйнування берегової лінії негативно впливає на сільське господарство у регіоні.
Через затоплення, які проводяться останні роки, ну, можна сказати, 3 роки останні, ми вже не маємо змоги обробляти десь гектар під 20 землі. Вони руйнуються, вони кручі падають, земля уходить прямо, прямо в море.
За словами заступниці керівника регіонального офісу водних ресурсів, берегову лінію почали укріплювати ще 2011 року. Укріпили півкілометра. Далі через відсутність фінансування на 7 років довелося забути про роботи. Гроші, говорить посадовиця, є. Просто через високий рівень води не можуть розпочати роботи. Замкнене коло не вважаєте? Напишіть в коментарях.
Високий рівень води заважає будівництву. Взагалі при цьому рівні не можна проводити будівництво, адже ми маємо відсипати дамбу на поверхню, де нема води, щоб її уположити берег, там відсипати підніжжя із щебеня. Тобто не в воду сипати, а сипати на суху поверхню. Тому тільки коли буде водосховище спрацьоване, от тоді ми можемо вже працювати.
Це коли?
А це буде десь не раніше, як жовтень місяць.
Ось і відповідь, коли ж розпочнуть роботи з укріплення.
12 років ми вже кріпимо оцю дамбу. Спосіб кріплення, звичайно, це створення такої призми у підніжжі дамби із гірської маси. І в цьому році була нарада із керівництвом Укргідроенерго і було ініційовано ремонт цієї дамби за рахунок коштів Укргідроенерго цією гірською масою.
А на вашу думку, коли розпочнуть роботи і чи розпочнуть їх у жовтні цього року? А можливо, ви саме із Градизької громади і знаєте якісь інсайди? Пишіть про все це нам у коментарях. Вже тиждень, як в Україні набув чинності закон про мобілізацію. Згідно з ним, усі чоловіки від 18 до 60 років мали оновити свої військово-облікові дані в ТЦК через застосунок «Резерв Плюс» чи в ЦНАПі. Ми з вами точно знаємо, що далеко не всі чоловіки побігли це робити, але навіть частині охочих не вдалося зробити це цього понеділка. Причина – збій системи через перезавантаженість.
Є трішки збій, я телефонувала і в Міністерство цифровізації, і в нашу ОВА. Так, вони підтвердили, що дійсно є збій. Поступово система оновлюється, і ми намагаємося все ж таки зареєструвати людей, тому що вже є певна черга сьогодні.
ВЛК були черги. <laughs> 3 неділі стояли.
До терапевта 105-й. Я тут нахожусь. Тут то з 12 до 5, то з 8 ранку до 12. На даний момент ця система нестабільна, бо дуже багато народу. Так як цей закон вийшов, всі хвилюються, всі сюди ломанулися. А ну, там я дивлюсь в воєнкоматі теж жіночки, вони не встигають.
Там така черга, не можна попасти. Ну, десь 30-40. Там просто так багато людей, що не знаю, як по часу.
Аби подати заяву, військовозобов'язаний повинен мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон, а у разі наявності ID-картки ще й витяг з реєстру територіальної громади. І від 18 травня є 60 діб, аби оновити свої дані. За невчасне оновлення первинний штраф буде 17 тисяч, наступний – 25 тисяч. А ви вже оновили свої дані і яким чином це зробили? Напишіть нам під цим відео. На Полтавщині досі тривають погодинні відключення електроенергії. Місцеві скаржаться на непостійність графіків. Щодень різний, щодень різний проміжок часу, коли його застосовують. Вимикають то на 2,5 години, то на півтори. І все це наклалося на графіки водопостачання для самих полтавців. Так, Полтававодоканал, звісно, дав воду вночі, але ж вночі не увімкнеш, приміром, пральну машинку, та й світло вимикають у цей період. А у вас як з водою? Є? Чи ви в обоймі щасливчиків, яким її вимикають? І наостанок спортивне. Про завершення своєї кар'єри повідомив легенда полтавського футболу, захисник і капітан команди «Ворскла» Володимир Чеснаков. Цю інформацію він підтвердив Суспільному. Усю свою футбольну кар'єру провів у складі ФК «Ворскла». Усього спортсмен зіграв 416 матчів, у яких забив 17 голів. У липні 2016 року його обрали капітаном полтавської команди. У складі «Ворскли» спортсмен буде до завершення контракту у червні, проте далі не залишить її і працюватиме у тренерському складі клубу. Напишіть нам, чи є ви футбольним фанатом чи фанаткою, і чи засмутила вас новина про завершення кар'єри Чеснакова. Діліться своїми думками під цим відео. Підписуйтесь на нас у соцмережах, лишайтеся із Суспільним, поставте вподобайку і відмічайте нас у своїх сторіс із життя Полтави та регіону. Дякуємо, що дивитесь.